Туреччина на порозі великих змін. чотирнадцятого травня турки голосують за президента та парламент. І це справді історичні вибори. Опитування свідчать, що за чинного президента Реджепа Таїпа Ердогана та його головного опонента Кемаля Киличдароглу готові голосувати майже порівну. Отже, інтрига, хто ж із них очолить країну, зберігається. Є ймовірність, що Ердогану доведеться поступитися президентським кріслом, а його правляча партія справедливості та розвитку або А К П втратить позиції після двадцяти років при владі. Для багатьох турків це вибір між продовженням правління Ердогана, який особисто контролює майже всі головні інституції в країні, та обіцянкою справжньої демократії від опозиції. Що обере Туреччина і як цей вибір вплине на Україну, ми розповімо у цьому відео. Щоби краще зрозуміти, що найбільше хвилює турків напередодні виборів, ми вирушили у різні частини країни. Стамбул, постраждалий від землетрусу Кахраманмараш та Анкару.
AK Parti İstanbul.
Стамбул – місто, за яке чи не найзапекліше змагаються кандидати. Найбільший мегаполіс Туреччини, який зараз, до речі, очолює опозиційний мер, просто потопає в передвиборчій агітації. Там із плакатів дивиться чинний президент Ердоган, який обіцяє у наступній каденції лише посилити велич Туреччини. Саме тому на його плакатах часто можна побачити технічні досягнення епохи Ердогана: перший турецький електромобіль, перший авіаносець, першу атомну електростанцію, яку в Туреччині будував російський Росатом, до речі. А ось цей чоловік Кемаль Киличдароглу, кандидат від об'єднаної опозиції у складі шести партій. На противагу Ердогану, який зміцнив владу, перетворивши республіку на президентську, Киличдароглу обіцяє знову повернутися до парламентської.
Arkadaşlar, one photo.
It's very critical time.
Ці вибори відбуваються у критичний час для Туреччини. Це дуже важливо, тому що обидві політичні партії прагнуть перемогти, і в межах своєї влади вони прагнуть зробити щось хороше для людей. Щодо опозиції, вони ніколи не правили країною, і ми насправді не певні, чи буде їхня влада чимось добрим для країни. Хто зна.
Зараз наш бізнес насправді переживає певні труднощі, тому що є непрості відносини з іншими країнами. Але усе в порядку. Ми просто намагаємося робити усе, що в наших силах. Так, часом буває складно. На деякі речі у нас тут можуть бути різні погляди. Однак ми намагаємося примиритися, адже це Туреччина. Для нас це не нова річ.
Головним питанням, яке турбує усіх турків на цих виборах, є економіка. Через високу інфляцію останніми роками в країні здорожчало практично все. Мемом передвиборчої кампанії від опозиції було відео Кемаля Киличдароглу, де він сидить на власній кухні, тримає цибулину і каже, що цей продукт здорожчає в ціні приблизно до ста лір за кілограм. Це десь двісті гривень, якщо Ердоган залишиться при владі. Справді, специфічна політика чинного президента полягала в тому, щоб опускати максимальну облікову ставку, і це, мовляв, мало призвести до зниження інфляції. Але сталося протилежне, і буквально за останній рік ліра втратила в ціні близько тридцять відсотків відповідно до долара.
Півтори роки назад, коли ти заходив в магазин, ти зайшла зранку, подивилася, наприклад, молоко, молоко коштує дванадцять лір. На наступний день воно стало чотирнадцять. Через два дні воно стало шістнадцять. Тобто люди навіть не встигали змінювати цінники. Тобто це було десь рік назад дуже-дуже стрімко. Зараз більшості людей, тобто обслугу-, хто працює в обслуговуванні, хто працює в перукарнях, в ресторанах, тобто стало дуже важко.
When you look to Turkey's recent history, whenever there has been grave, huge economic crisis, usually the incumbent government have paid the price.
Коли ви звернете увагу на недавню історію Туреччини, то побачите, що кожного разу, коли там відбувалися величезні економічні кризи, то зазвичай чинний уряд мусив поплатитися за це.
And under normal circumstances, it seems some time that Turkish economy has been in dire straits.
Турецька економіка вже деякий час перебуває в жахливому становищі, і це відчувають майже всі верстви суспільства.
And, uh, this is being felt by, uh, almost all segments in the society.
У нас дуже велика інфляція, орендна плата за житло злетіла до небес, бідність зросла.
We have a very huge inflation.
І за цих обставин політологи повинні були б з великою впевненістю сказати, що влада програє, а опозиція виграє.
The rent, uh, of the houses have skyrocketed. The poverty have, uh, increased.
Якщо ми не можемо сказати так, то це є наслідком поляризації в Туреччині.
And under these circumstances, normally political scientists should have said economic suffering among the A K P electorate, they're very much tied, uh, and they are very much emotionally attached to A K P and President Recep Tayyip Erdogan.
Сьогодні країна настільки поляризована, особливо через поляризаційну політику президента Реджепа Таїпа Ердогана, що навіть коли електорат зазнає величезних економічних втрат, він дуже сильно прив'язаний емоційно до президента Ердогана.
Це Айя Софія, і саме біля неї доречно згадати про одне із головних питань, яке поляризує країну – це релігія. Опозиція та Кемаль Киличдароглу хоче, щоб Туреччина була справжньою демократією, яка працює на принципах секуляризму, тобто відділення релігії від держави. Саме такою мала бути країна за задумом Ататюрка.
Ердогану ж закидають, що своєю політикою він підважує цю ідею і схиляє Туреччину до більшої ісламізації влади. Саме А К П ініціювала скасування заборони на носіння хусток та хіджабів жінками-держслужбовицями, яка діяла із вісімдесятих. А у дві тисячі двадцятому Ердогана критикували за рішення перетворити собор Святої Софії, який довгий час був музеєм, на мечеть. Чинний президент на це каже, що підтримує права турків більш відкрито висловлювати свої релігійні погляди.
President Recep Tayyip Erdogan
Президент Реджеп Таїп Ердоган грає на емоціях консервативних мас і хоче запровадити більш консервативний спосіб життя, на відміну від обіцянок опозиції, обіцянок світської парламентської системи. Вони обіцяють, що не будуть втручатися в приватне життя людей. Але проблема з прихильниками Ердогана. Наприклад, деякі з них є жінками, і оскільки деякі з них носять хустки, вони бояться, що якщо світський режим повернеться, вони можуть зазнати дискримінації, хоча опозиція й стверджує, що цього не станеться.
they, this will not be uh, the case.
Є у нас е, програма, вона була колись в Україні теж «Останній герой». Люди їдуть на острів. Тут теж є така програма, і вона роками йде, може, років десять. І перші роки її взагалі взахльоб дивилися абсолютно всі, от двадцять чотири години. Раніше, там, п'ять років назад, вони там були в купальниках, це логічно, це острів, да? Вони займаються, ловлять рибу, спілкуються. Зараз вони стали в таких шортах, ну, тобто відчутно. У багатьох серіалах, наприклад, дуже недавно був великий скандал, відомий серіал прикрили за те, що там говорили про секс або щось таке.
Президент Ердоган прийшов сюди. Я йому подарував квіти, сказав: хочу, щоб ви побачили мій магазин.
І він особисто сюди прийшов?
Так, ось просто сюди, запитав, що я можу для тебе зробити. Президенте, є тут одна вірменська церква, вона згоріла. Ми бідна церква, у нас немає грошей. Представник місцевої влади заблокував моє ім'я. Він не хоче допомогти нам відновити будівлю. Президент тоді покликав його. Ти знаєш мого друга? Так, він глава вірменської церкви. Чого ти не відновиш ту будівлю? Це якось недобре. Зроби це нарешті, а якщо не зробиш, мені передзвонять і тобі буде дуже погано. Тепер після відбудови ми щомісяця отримуємо дві тисячі сто доларів на підтримку цієї церкви. Яка мораль цієї історії? Це демократія. Я християнин, він мусульманин, але він допоміг нам.
Erdogan made
Ердоган створив проблему нагнітання і посилення антизахідних настроїв серед турецької громадськості. Він намагався зіграти на цих антизахідних настроях, щоб мобілізувати і консолідувати свій електорат. І для того, щоб розвернутися до свого електорату і сказати: «Дивіться, як я захищаю інтереси Туреччини проти Заходу».
uh, the Western uh, leadership.
Опозиція прагне також поліпшити відносини зі США та Є С на зміну антизахідній риториці Ердогана. Наприклад, Киличдароглу обіцяв, що одразу ж дозволить Швеції врешті вступити в НАТО, якщо стане президентом. А ось великих змін щодо відносин із Росією, ймовірно, чекати не варто. Тісні економічні і політичні зв'язки між сусідами збережуться. Інша справа, що великою мірою діалог Росії і Туреччини будувався на особистій хімії між Ердоганом та Путіним, яка навряд чи виникне між потенційно новим турецьким лідером та главою Р Ф. Але, обіцяє Киличдароглу, посередницькі зусилля для України Туреччина в будь-якому разі збереже.
Я думаю, дві тисячі двадцять третій рік буде критичним для відносин між Україною, Росією і Туреччиною, тому що війна приносить критичні зміни і Туреччина має адаптуватися. Можливо, наступить момент, коли не можна буде більше сказати: ми тут, десь посередині, і не підтримуємо жодної з сторін. Я сподіваюся, що ці рішення будуть на користь України. За останній рік ми побачили сміливих та працьовитих українців, які люблять свою країну. Це близьке туркам, тому що вони теж такі. Вони симпатизують українцям. І я сподіваюся, що це зіграє на користь і бізнесу, і відносинам в галузі освіти. І, як ми бачимо, вже відіграє роль у військовій галузі теж.
Ми пливемо протокою Босфор. Її Туреччина контролює з тридцять шостого року відповідно до конвенції Монтрьо. Це означає, що саме Анкара має право перекривати протоки для військових суден у випадку воєнної загрози. І Міноборони Туреччини не раз заявляло, що саме завдяки цьому Чорне море не стало територією протистояння у нинішній війні Росії проти України. А ще Босфорська протока є ключовим логістичним шляхом для експорту українського зерна відповідно до зернової угоди, яка була укладена влітку минулого року між Україною і Росією за посередництва якраз Туреччини та О О Н.
Я не можу сказати, що от всі турки хочуть змін, абсолютно всі, а там просто влада щось зробить і е, знов виграє наш президент. Я вважаю, що таки ні. Що таки, незважаючи на проблеми в економіці, незважаючи на страшні наслідки землетрусу, тобто, що він показав, що були абсолютно не готові, що країна, яка знаходиться у сейсмічній зоні, була взагалі не готова. Тобто ми, абсолютно всі мої знайомі збирали, купляли памперси, продукти, люди плакали в супермаркет. Тобто, коли я прийшла купляти ці, щоб передати, абсолютно всі люди зразу купляли. Ніхто не прийшов купити собі хліб додому. Тобто я зараз говорю, в мене знов як сльози наворачуються. Тобто всі купляли зразу в ящики передати. Тобто, якби ось населення просто не було, ну не уявляєте, що було.
Ще одне питання, яке турбує стамбульців, і хоча воно безпосередньо не пов'язано із виборами, але про нього мимохідь згадуєш, коли прогулюєшся ось цими вузькими вуличками у середмісті Стамбулу. Чи впорається влада із новим землетрусом, який сейсмологи пророкують саме Стамбулу? Відповіді на ці питання, ймовірно, варто шукати у регіонах, які найбільше постраждали від землетрусу у лютому.
Ми зараз їдемо у Кахраманмараш, одне із найбільш постраждалих внаслідок лютневих землетрусів міст. У лютому цього року десять провінцій на південному сході Туреччини потрясли масштабні землетруси магнітудою майже вісім балів, і вони забрали життя понад п'ятдесяти тисяч турків. Ми вже були у Кахраманмараші в лютому, одразу після того, як сталися землетруси, і бачили тотально знищену центральну частину міста. Власне, ми потрапили якраз тоді, коли там ще розбирали завали. Ось минуло вже понад три місяці, і справді цікаво подивитися, як місто виглядає зараз, чи вдалося його бодай трохи відновити.
Ми зараз у центральній частині Кахраманмараша, яка здебільшого виглядає ось так. Ми саме зараз перебуваємо на руїнах будівлі, яка була споруджена десь у тисяча дев'ятсот двадцятих і через свою хистку конструкцію не витримала землетрусу у лютому цього року і була зруйнованою. Але якщо поглянути на будівлі гено там біля гори, там більш стійка місцевість і більшість споруд все ж таки спокійно землетрус перенесли. Одразу після того, як сталися землетруси у лютому, була дискусія про те, як вони позначаться на іміджеві Ердогана та чинної партії А К П. Насправді, радикально, як свідчать опитування, вони не вплинули на думку виборців. Частина населення підтримує Ердогана і вірить, що саме він та його партія можуть владнати усі наслідки землетрусів. Частина ж, які критикують чинну владу, кажуть про те, що владі варто було ефективніше та дієвіше реагувати на цю ситуацію і попередити завчасно населення про те, що в цьому регіоні таке може статися.
Our, our office is over there, first floor, first floor.
Наш офіс ось там, на другому поверсі, справді сильно постраждав.
And
Он там моя кімната, вона була дуже великою, але вже я ніколи нею не скористаюся, мабуть.
yes, really big effect. Uh, you can show this is my, I'm really sad.
Мені дуже сумно через це.
Uh, only the I, I, I came here for this interview because, uh, I, I, I wasn't.
Я прийшов сюди лишень заради цього інтерв'ю, бо мене ця ситуація дуже засмучує. Я віддав двадцять п'ять років, щоб відкрити цей офіс.
This office place is, uh, um, actually so good, so nice.
Цей офіс ми придбали у дві тисячі дев'ятому. Ми працювали тут з дві тисячі дев'ятого, але це місце було таким чудовим.
Nobody go inside. Also, my employees, they don't, they didn't want to go inside.
Ніхто не хотів заходити всередину, мої працівники теж.
I really dangerous, I know.
Там дуже небезпечно, я це знаю. Хіба що моя дружина хотіла зайти разом зі мною, але я не дозволив їй.
Only my wife want to go inside together, but I don't let, I, I didn't let her.
Це дуже складно.
I really difficult. Uh, I'm really, <laughs> I don't want to see because, because we have to save our life.
Я не хотів бачити це знову. Я маю продовжувати працювати заради моєї доньки, їй лише сімнадцять.
Uh, I want to work for my building, completely his task due to, uh, because many people uh,
Ця будівля виконала своє завдання. Багато людей жило тут на момент землетрусу, але ніхто не загинув.
live here uh, during the earthquake, nobody die. Office. Yes.
Це мій офіс, тут наша кухня, ми тут обідали.
Here, our kitchen. We were eat our lunch here.
Це кімната одного з моїх інженерів.
This room, one of my engineer room.
А зараз...
And now, maybe five, five hundred, five hundred dollars only.
На цьому місці, де ми зараз, на другому поверсі, було офісне приміщення, де було п'ять кімнат. Зараз вони виглядають ось так, практично весь офіс зруйнований. Взагалі це будівля в аварійному стані, і вона ось уже три місяці після землетрусу така. Ем, тут працює Сердар, який був тут головним інженером, ем, а тепер залишився фактично тимчасово без роботи. І, до речі, ця компанія, де ми зараз, вона існувала понад десять років, і вона була таким дітищем Сердара і була названа іменем його доньки. Тому це дуже цінні для нього спогади, і тепер це все, що залишилось. Чи вважаєте ви, що влада могла запобігти таким наслідкам?
Yes. For example,
Так, ймовірно, вони могли запобігти, не забудовуючи цю територію або перевіряючи стійкість будівель до землетрусу. Тому що про це говорили без кінця. Землетрус буде, землетрус буде. Вони могли це попередити, перевірити будівлю. Якщо ви підете на центральну вулицю міста, там усім будинкам більше п'ятдесяти років.
nobody. They, they can provide. Yes.
Так, вони могли попередити, наприклад, не дозволити жити у тих будинках, бо вони надто старі.
For example, they don't let the live house, that building, because the build so old.
Одне з основних звинувачень на адресу влади після землетрусів полягало в тому, що вона начебто толерувала недбальство забудовників. Після потужного землетрусу в Ізмірі у дев'яносто дев'ятому в Туреччині запровадили спеціальний податок, який має витрачатися на зміцнення будівель, аби ті витримували землетруси. Крім того, ввели значно суворіші будівельні норми. Однак, сплативши штрафи, забудовники могли здавати в користування будівлі в обхід цих норм. У дев'ятнадцятому році Ердоган розповідав, як вирішив житлову проблему для тисяч громадян у Кахраманмараші. А вже у двадцять третьому це місто виявилося одним із найбільш постраждалих від землетрусу.
Був дозвіл на спорудження цієї будівлі певної висоти, але власник цієї будівлі захотів, щоб вона була вищою.
This building owner want to high level building, but really difficult to change the plan.
Але змінити план дуже складно, і як це вдалося, невідомо.
But how no.
Місцеві кажуть, що одразу після землетрусів населення Кахраманмараша скоротилося приблизно вдвічі. Сотні людей загинули, тисячі виїхали у безпечніші регіони, однак значна частина місцевих потім все ж таки повернулася додому. Але багатьом немає де жити, тому що їхні домівки або зруйновані, або залишатися там поки що небезпечно, тому вони живуть у тимчасових житлах або гуртожитках, або ось таких наметових містечках. Одразу після землетрусів, у перші місяці після них, сюди приїздили кандидати як від опозиції, так і від правлячої партії, обіцяючи свої плани на відновлення Кахраманмараша та інших знищених землетрусом регіонів. І, зокрема, Кемаль Киличдароглу, очільник опозиції, обіцяв, що у постраждалих регіонах буде споруджено приблизно шістсот п'ятдесят тисяч нових домівок для тих, хто їх втратив.
Some people uh, affected uh, by the earthquake, but
На вибір деяких людей на виборах вплинув землетрус, але на мінімум людей.
people only the they the, the little affected.
Хоча це могло бути, могло позначитись на їхньому рішенні, тому що землетрус стався лише за три місяці до виборів.
I don't uh, use their right. Uh, they may be uh, happy to who lead them.
Можливо, люди очікували якоїсь підтримки від уряду. Якби вони взагалі не отримали ніякої підтримки, вони б змінили свою думку.
Uh, it depends, but generally, the our city really big support the our uh, government uh, who uh, still led us party, uh, but just some little bit that I really big amount people uh, they don't support.
Я знаю людей, які живуть у справді поганих умовах, але я кажу їм: ось ви не отримуєте допомоги, але ваша єдина можливість для волевиявлення як громадянина – це якраз вибори. Але насправді нашому місту надійшло багато допомоги від партії, яка все ще керує нами.
Maybe, uh, maybe little bit uh, change uh, after earthquake their minds.
Небагато людей змінили своє ставлення до неї, може, хіба відсотків десять.
And we have seen uh, that the state apparatus could not react accordingly, and they were not very much ready institutionally to respond to such a disaster.
Ми побачили, що державний апарат не зміг адекватно відреагувати на ситуацію. Туреччина розташована на стику тектонічних плит. Це країна землетрусів, тож люди переймаються про майбутні землетруси.
Adopted uh, a typical presidential system.
Вони зрозуміли, що тут йдеться загалом про питання управління державою, особливо після дві тисячі вісімнадцятого, коли Туреччина перейшла на президентську систему.
Now we have uh, a concern about uh, whether the Turkish state uh, is,
Тепер уже постає питання, чи спроможна держава Туреччина відповісти на такого роду лиха.
has the capacity to respond to this kind of disasters.
П'ять мільйонів турків голосуватимуть на цих виборах вперше, і це може бути критична маса електорату, яка вплине на підтримку того чи іншого кандидата. Йдеться про молодь, яка не пам'ятає свого життя інакше як за правління А К П та чинного президента Ердогана. Але на цих виборах вони хочуть змін. Як свідчать опитування напередодні виборів, лише двадцять відсотків виборців віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років готові віддати свій голос за чинну правлячу партію та Ердогана.
I think uh, this government need to change.
Я гадаю, цьому уряду час змінитися.
Uh, we are all hoping that it's going to change in opposite.
Ми всі сподіваємося, що це станеться. Я голосуватиму за опозицію.
Трохи складно вийшло у моїй родині, ми з батьками підтримуємо різні сторони.
uh, for with my family, with my parents. They are supporting the opposite party. I am supporting the opposite party. So
Вони підтримують керівну партію?
yeah, the ruler party they support. Sometimes uh, we discuss with my dad about this, but
Так, часом ми з моїм батьком можемо це обговорити, але це нормально. Ми ж демократична країна, можемо голосувати за кого захочемо, і я теж голосуватиму за кого захочу.
it's okay. I mean, uh, it's just a democratic uh, country. We, we can vote for whoever we want.
Like in Sunday, I'll be responsible at school.
В неділю я буду з сьомої ранку до півночі на дільниці стежити за скриньками для голосування, за усіма голосами, тому що ми не довіряємо уряду.
Like uh, I will stay from seven in the morning to midnight. I will try to like save all the boxes, all the votes, uh, because we don't really trust the government.
В опозиції є своя платформа для публікації результатів голосування. Я буду фотографувати і надсилати світлини їм, щоб вони могли перевірити.
So like the opposition party has another platform for voting.
Не буде такого, що Ердоган просто заявить «Я переміг».
Like there is right now we need a visa everywhere in the world, uh, and a lot of rejections on the table.
Ні, ось у нас є результати, він не переможе. Зараз нам потрібна віза, щоб поїхати будь-куди у світі, і нам постійно відмовляють.
For example, I'm planning to go to Poland uh, for next semester.
Наприклад, зараз я б хотів поїхати до Польщі навчатися наступного семестру. Опозиційна партія обіцяла, за три місяці ми виправимо ситуацію.
Actually, he promised, the opposition party leader promised that in th- three months, we're gonna handle the situation.
Also, young people don't want to Erdogan again
Молодь не хоче більше Ердогана, вона хоче змін. Водночас багато людей зараз думають так: якщо я не мислю так, як ти, я не твій ворог. Ми мислимо по-різному, але це окей. Але мова, яку використовує влада, розділяє людей. Типу, якщо ти вважаєш інакше, то ми з тобою вороги. Але ми хочемо миру нині, і саме тому ми хочемо змін.
want right now, and we want to change.
Якщо ви, як і ми, стежите за результатами виборів у Туреччині та хочете не пропустити інші теми світу тут, підписуйтеся на Суспільне новини.